Тому зверніть увагу на те, щоб ви не стрибали, а плавно присідали. Саме головне, щоб коліна дивилися виворотньо в сторону. І також, щоб у нас було рух правильно закінчився на вісім, і ми рухались в іншу сторону. Нагадую, коли ви присилаєте відео, що по практиці, що це відео, перше, ви показуєте, як виконується воно, потім ви показуєте методично, як правильно виконувати. Третє, ви кажете, під музичний супровід виконуєте. І четверте, кажете, які можуть бути помилки. Помилок може бути, чи зауважень може бути три, чи чотири, чи п'ять. Дякую за увагу. Хай щастить!
Припадання. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Як виконувати рух припадання? Вихідне положення, третя виворітна позиція, руки знаходяться на талії в кулачках. На І ми виростаємо на півпальці лівої ноги, праву ногу виводимо в кут, в батман дендю жете в сторону. На раз ми крокуємо на повну стопу правої ноги, трішки присідаємо, ліву ногу заводимо в кудеб'є позаду. І знову на рахунок І ми виростаємо на лівій нозі на півпальці, праву ногу в сторону жете. На два, повна стопа, крокуємо на повну стопу правої ноги, трохи присідаємо, ліва нога кудеб'є позаду. І три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. На вісім ми закінчили. Зверніть увагу, зараз ми на І виростаємо на правій нозі на півпальці, а лівою ногою ми робимо чірк по підлозі і робимо те ж саме в ліву сторону. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Помилки при виконанні при, руху припадання. Слідкуйте за тим, щоб ноги дивилися в сторони, а не вперед, не випадали.